Українським Мойсеєм, нашим минулим, сьогоденням і майбутнім. Його ім'я відоме у всім світі, його вірші знані на всіх континентах. Він і досі живе в Україні, а Україна перебуває у нім. Він в історії кожного народу є свої національні герої, є свої пророки, імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким для нас, українців, і не тільки українців, стало ім'я Тараса Шевченка, чия поезія ось уже багато років викликає в людей почуття гордості, захоплення своєю красою, своєю силою і народною мудрістю. В його поезії наше минуле, наше сучасне і наше майбутнє. Він житиме вічно, як і його твори, окремі з яких написані, здається, про наші, про наше сьогодення, а його заклик до свободи і єдності свого народу і в наш час є дуже актуальним. Шевченко виступає сьогодні духовним будівничим нашої держави. Він росте і розвивається в часі і історії. Ми на вічному шляху до Шевченка. Доброго дня, шановні студенти! Я дуже рада, що сьогодні ви знайшли час відвідати наш захід, взяти в ньому участь. І давайте поаплодуємо кожному з нас, що ми сьогодні зібралися тут.
Всі зібралися, хто сьогодні знаходиться в цьому приміщенні, тому що зараз йдуть такі дні у нас, тобто дев'ятого березня Тарас Григорович Шевченко в тисяча вісімсот чотирнадцятому році народився і в тисяча вісімсот шістдесят першому році десятого березня помер. Да? Прожив сорок сім років. Доля видалась у нього складна, але це була людина стержнем собі, високодуховна людина, яка любила Україну і робила все для того, щоб Україна була незалежною і залишила нам певні пророчі слова, заповіт, який ми всі знаємо, читали, і не тільки заповіт, але й інші вірші, настанови. Шевченко не може бути, так, в історичному минулому. Він є в нинішньому, в майбутньому, тому що всі ми зараз бачимо ті слова, що він писав, являються пророчими. Той час повторюється, ми зараз стаємо всі на історичному зламі епох, геополітичних процесів, не тільки коли повторюються знову, ніби пройшло сто років назад, були, да, Перша світова війна почалась, рухнуло кілька імперій, та зараз повторюється і знову. Ми, Україна знову бореться зі своїми загарбниками, бореться, росте нове покоління людей, які будуть вже жити і працювати на благо нової України. Ну, я хочу сказати, да, от є такі пророчі слова, «Сон». Мені дуже подобається поема, невеликий уривок зачитати з поеми «Сон» Тараса Григоровича Шевченка, тому що вона є актуальною і на нинішній час.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбати з собою, взять у домовину. А той, той тузами оббирає свата в його хаті, а той, тих, а той тихий та тверезий гострить ніж на брата. А той тихий, богобоязливий, підкрадеться тихешенько, як кішечка, вижде нещасливий, та й запустить пазурів печінки. І не чекайте, не вимоліть, не діти, не жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним сумує, так із нього сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Мовчить та й каже, може, так і треба. Ну, такий короткий уривок. Я хочу сказати, да, ми всі бачимо ту історичну епоху, ніби нічого не змінилося за двісті років. Да, ми бачимо, що є люди, є держави, які хочуть загарбати країни. Бачимо дволиких людей, да, які та отечество так люблять, так за ним сумують. Тобто ми це все бачимо, це все історія повторюється. Але я хочу побажати зараз, щоб ми провели цю годину, щоб ми отримали багато цікавого. А щоб було цікаво, я скажу, будуть і такий дух змагання, за який ви зможете отримати потім певні призи. І на майбутнє призи, хочу сказати, ви зможете отримати від мережі е, вкусних кафе. Представник Олександр, він потім дасть, є буде два сертифікати, він скаже, потім будуть квитки в кінотеатр. І ще один буде солодкий приз. Так що приймайте участь, будь команди. Я думаю, що це все, так сказати, даром не залишиться.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wniesie się mi... W, Kiedy umrze, to na wzgórzu wnieście mi mogiłę pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej, aby łany rozłożyste i brzeg Dniepru stromy można było widzieć, słyszeć jego grzmiaste gromy. Gdzie uniesie z Ukrainy do siniego morza wrażą krew, dopiero wtedy i łany, i wzgórza wszystko rzucę i ulecę do samego Boga, aby modlić się. Aż dotąd ja nie uznam Boga. Pochowajcie mnie i wstańcie, i, ka- i kajdany rwicie, i posoką wrażą uczo wolność swą odmyjcie. Mnie zaś w wielkiej już rodzinie, w kraju wolnym, nowym, pamiętajcie wspomnieć czasem dobrym, cichym słowem.
Wenn ich strebe soll zum Graber, der Kurgan mir breiten, in der Liebe Ukraine auf der Steppe der Breiten, wo man hören kann sie tossen, sind der Vincent sangen, wer es Amsen Ukraine zum Erdan, zum Bleien, äh, treibt die Fle äh, treibt der Finde, Blut verlasse ich die Brage und Ahnen, alles lass ich äh, denen fliege, empor selbst Herrgott, und ich bete, doch bis dann, kenn es kein Herrgott, so begrab mich und erhebe euch, der Katen zerfretzt, mit dem Blut, der bösen Finde, der Verleih versetzt. Man sollten in Familie, in der großen, ihr Gedenken und sollt in der freien neuen sich eins wird mit Geschenken.